Вітаю усіх на моєму каналі. В цьому відео я записую для вас інструкцію, як сплатити тисячу доларів за схвалення re-parole ю. Спочатку служба U S C I S надсилає вам умовне схвалення, і у ваш онлайн U S C I S кабінет, у вашому кейсі у розділі Documents має з'явитися Notice, в якому це описано, і також там є дата дедлайну, до якої потрібно сплатити цю тисячу. І в тому notice і у вас має бути посилання на сплату цього fee. Перед тим, як показувати вам інструкцію, підготуйте, будь ласка, ваш Alien Number і номер вашого кейсу. В тому notice і умовного схвалення re-parole ю у вас має бути посилання, ви його копіюєте, вставляєте сюди, в браузер, в пошукову систему, і вас перекидує на таку сторіночку. Тут вводите Alien Number, далі вводите Receipt Number і Continue to Payment, і сплачуєте за свій re-parole. А що ж робити тим, у яких не з'явились ці notice и умовного схвалення? В кейсі пише, що кейс схвалено, так, а notice для оплати не з'явився. Не панікуємо, друзі. Якщо ви подавали свої форми паперово, а не онлайн, цей notice зазвичай вам мають надіслати поштою на вашу фізичну адресу. Але не панікуйте, якщо пару днів пройшло, notice також не з'явився, а у вас дата дедлайна там скоро закінчується, і щоб все вчасно встигнути, а можна зробити ось так. Ви заходите у свій онлайн U S C I S кабінет, клікаєте My Account, клікаємо Pay a Fee Online, далі нам відкриває таку сторіночку, ми клікаємо на останнє посилання. І далі ви листаєте вниз, пролистуєте, клікаєте Next, вводите свій Alien номер і Receipt номер, і клікаєте Continue to Payment. І вам одразу тут покаже поля, і вам потрібно буде ввести дані вашої картки, до сплати буде тисяча доларів, рівно тисяча доларів, і в кінці ви клікаєте «Оплатити» і все. І після оплати на протязі декількох днів вам має прийти вже повне, повноцінне схвалення вашого паролю, ваші документи. Спочатку вони з'являються в онлайн-кабінеті, а потім вже приходять на фізичну адресу у паперовому варіанті. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Нагадую, у мене є закритий телеграм-канал, там я залишаю всі посилання на свої інструкції. А якщо вам потрібна якась інструкція, так, яка в мене в закритому доступі, і ви не хочете купувати підписку на канал, бо вам потрібна всього одна якась інструкція, так, а ви можете написати мені в Інстаграм, залишаю ку ар-код мого Інстаграму, і за окрему плату я продаю свої інструкції. Нагадую, я не є імміграційним адвокатом, юристом, а тобто мої поради – це не є юридичні поради. Інформацію я беру в відкритих офіційних джерелах, і на основі них я створюю свої інструкції і відео для вас. А в закритому телеграм-каналі Крім інструкції, у нас є можливість задавати питання міграційним адвокатам, є можливість задавати питання візовому експерту і мені. Також у нас проходять вебінари, корисні ефіри на актуальні теми саме для українців в США. І в нашому закритому телеграм-каналі ми перші розбираємо усі новини, які стосуються українців. Як тільки виходить якась новина від ю ес сі ай ес або від іншого офіційного джерела і стосується саме українців в США, ми це вам розжовуємо, розповідаємо, оперативно реагуємо на цю новину і підтримуємо наших українців. До зустрічі, друзі!